Дуже радий вас бачити всіх. На декілька днів вдалося вискочити з фронту. Бо так сталося, що останні півроку ми 90% нашого часу приділяємо військовим проблемам і процентів 10 тільки політико-пропагандивній діяльності. Інакше, мабуть, не може бути, бо головне наше завдання, післяреволюційне завдання – це виграти війну у потворної величезної Російської імперії. Виграти війну у цього шизофреника Путіна. І ми цим займаємось і, в принципі, доволі успішно. Якщо ми в квітні починали воювати з мисливськими рушницями і карабінами, то зараз добровольчий український корпус, Правий сектор – це два окремих бойових батальйона, озброєних автоматами, кулеметами, гранатометами. 2 тижні тому у нас нарешті з'явилася артилерійська батарея, маємо міномети і все те, що нам потрібно. І нам вдалося на фронті витворити якісно нове суспільно-політичне військове братство, яке буде запорукою не тільки перемоги в війні з Росією, але й запорукою подальшого розвитку, нормального, цивілізованого розвитку нашої держави. Бо я прекрасно усвідомлюю те, що люди, які проходять зараз фронт, які кожного дня ходять на межі життя і смерті, переоцінюють своє життя. І коли повернуться фронтовики звідти, з переднього краю боротьби нашої, то у тій всій наволочі, яка тут позасідала в кабінетах і на Печерських пагорбах, яка далі краде у людей, яка далі за відкати віддає все, що тільки може віддати, фронтовики всю цю наволоч зачистять, це я вам гарантую. Воюючи там, розуміємо, що наша перемога кується не тільки на фронті, але й в тилу. І нам справді дуже потрібна ваша, в першу чергу, морально-психологічна підтримка. Бо матеріальними засобами нас держава не забезпечує. Нас забезпечує волонтерський рух. І слава Богу, ми гордимося цими людьми, бо вони теж герої. Вони справді роблять все для того, щоб наші Збройні сили отримали перемогу. Але от моральна підтримка тилу, усвідомлення всіма громадянами України, що йде війна, от цього трошки не вистачає. Бо дуже часто, коли вириваєшся з передка, бачиш людей, які, в принципі, навіть таке враження не уявляють, що там ллється кров, що кожного дня гинуть українці, що нам треба обов'язково виграти ту війну. І от переконати все суспільство в необхідності повної мобілізації всіх ресурсів, моральних, людських, матеріальних і так далі, оце от дуже важливе завдання.
Ми, окрім того, Правий сектор, власне, окрім військової справи, все ж таки і займаємось політичною. Займаємось не тому, що любимо це, бо специфічні у нас дуже активісти, так? Але займаємось тому, що хочемо довершити те, що почали на Майдані. Ми тоді взяли відповідальність на себе за розгортання революції, за ліквідацію режиму Януковича і хочемо, щоб не просто воно завершилось, власне, тою ліквідацією. Бо, наскільки я знаю, він там десь в Сочі зараз сидить і спивається потихеньку. Але того нам замало. Нам треба повне перезавантаження влади. Нам треба повна зміна системи координат, тої паразитуючої системи, яка 23 роки декларативної незалежності пила кров з людей. Нам потрібно витворити якісно іншу політику, де у владі були би не ті, хто є сьогодні і був вчора, а люди мудрі, мужні і шляхетні. І саме тому політична партія «Правий сектор» пропонує свій список до Верховної Ради, висунула мажоритарників, і він у нас дуже оригінальний, цей список. Переважна більшість тих хлопців, чоловіків, жінок – це ті, хто воюють. Але ми бійці, які можуть організовувати народ і вести його на боротьбу за свої права. Що ми без вас ніщо і ніхто. Ми виросли з народу. І без народу ми не можемо. Ми прості такі ж, як і ви. Ми зараз робимо те, що зобов'язані робити, захищаємо Україну зі зброєю в руках. Велика частина нашого народу хоче дати нам і собі шанс. Шанс на зміни, шанс на те, що нарешті до влади можуть прийти, до законодавчої поки що влади, можуть прийти люди, які будуть інакшими і кращими. І ось в цьому плані я можу вас завірити, що ми не підведемо, якщо ви нам таку честь надасте. Ми зробимо все для того, щоб українці нарешті отримали три речі: свободу, справедливість і добробут. От заради того воюємо там, заради цього будемо боротися і в парламенті, і поза парламентом. А по великому рахунку сам Іловайськ – це злочинна некомпетентність двох генералів, як на мене. Генерала Литвина, генерала Хомчака, які командували секторами. Власне, цього питання про автономний статус. Я не намагався не критикувати Верховного головнокомандувача. Я солдат, він Верховний головнокомандувач. Але я йому після обрання говорив очі в очі про те, що ми готові підтримувати будь-яку дію президента, яка буде йти на благо держави. Але ми будемо критикувати або активно протидіяти речам, якщо вони будуть йти на шкоду національним інтересам і українському народу. От в даному випадку, на моє глибоке переконання, цей закон про автономний статус – це є або величезна помилка, або зрада. Я все ж таки хочу сподіватися, що помилка. Бо В Збройних силах України, в наших підрозділах добровольчого корпусу, в добровольчих батальйонах тисячі вихідців з Донбасу, з Донецької і Луганської області, які воюють за Україну, які воюють за свої сім'ї, воюють за свої дома і так далі, і так далі. Забрати їхню землю цими автономними статусами і так далі – це великий гріх і великий злочин. Тому запевняю вас, що Правий сектор у випадку спроби заморажування цього конфлікту розгорне активну партизанську війну і її виграє. Я в тому переконаний. Так, вбивство Сашка Білого, замовне вбивство. Бо я уявляю, як би він потрібен зараз був би на фронті. І хтось це, мабуть, теж передбачав. Ми знаємо, що Аваков наказ не віддавав, перевіряли. Але дуже схоже, що віддавав наказ на цю дію його перший зам Євдокімов. Дуже схоже.